Нещодавно група парламент, парламент, міжпарламентська група Україна-Румунія відвідувала Бухарест, і народний депутат Бурбак мав зустріч з виконуючим обов'язки мера Бухареста, чи як він там правильно називається його посада, який підтвердив, що вони зацікавлені. Вони так само, як і ми, працюють з Європейським банком реконструкції і розвитку, якщо я не помиляюсь. І так само йдуть паралельно, що у нас процедура надання нам кредиту для закупівлі нових тролейбусів, так само в них ідуть теж певні процедури. Зазвичай такі процедури можуть затягнутися і на рік, і на півтора. Тобто ці речі швидко не робляться, тим більше, що в їхньому випадку сума буде йти про сотні мільйонів євро. Як тільки вони, вони підтвердили, що як тільки вони отримають новий рухомий склад і зможуть вивести його на вулиці, вони готові ремонтувати і передавати нам ці тролейбуси. Які детально умови? Ми, вони ще не відпрацьовані. Є митне законодавство, є інші, інші моменти процедурні. Но я думаю, що це буде дуже приваблива і вигідна пропозиція. Вони, скажімо так, у них практики продажу цих автобусів, тролейбусів не було. Якщо, наприклад, Чехія продає чеські міста, то в Бухаресті вони їх не продавали, вони їх списували. Що стосується там цифр, я говорив про те, що парк Бухареста налічує більше трьохсот тролейбусів. З них там близько ста – це нові, Айрісбас чи Старбас, не пам'ятаю, яким сім-вісім років, і близько двохсот ікарусів, яким по п'ятнадцять років. Вони всі в кращому стані, на жаль, чим ті шкоди, які їздять вулиці нашого міста, де, з яких наймолодша має тридцять, тридцятирічний вік. Безперечно, якщо ми говоримо про тролейбуси восьмирічні, то нам цікаво замінити наш весь рухомий склад, а це близько сімдесяти тролейбусів, і отримати додатково ще, ну не знаю, хоча б сорок машин. Тому загалом я переконаний, що сто п'ятдесят машин може курсувати вулицями нашого міста. От про що, про що йшла мова.